Величезний привіт! Я рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні я пропоную приготувати ось такий не зовсім звичний омлет у духовці. Розпочинаю я безпосередньо із приготування омлету. Я вже вибила в миску 4 яйця, сюди буду додавати сметану абсолютно будь-якої жирності 100 грамів. Тепер додаю відразу сюди сіль і перець, можна додати абсолютно будь-яких спецій до смаку, і все перемішаю. Сюди додаю нарізаний помідор маленьким кубиком. У мене тут була одна середня помідорка, висипаю все сюди. І сюди ж буду додавати невеличку цибулинку, теж я її мілко порізала, теж викладаю. І додам зелень. У мене це петрушка, я її подрібнила, додаю, можна, звичайно, абсолютно будь-яку зелень додавати. І все добре вимішую. І окрім омлету мені знадобиться багет. В моєму випадку можна взяти абсолютно, наприклад, будь-який батон білий. Також знадобиться балик. Ось такий обов'язково, щоб був тоненько порізаний, хоча замість балика підійде абсолютно будь-яка м'ясна нарізка або ковбаса. І твердий сир. В мене він ось нарізаний такими також пластинками, можна просто шматочок сиру натерти на терці. І готуватиму я свій омлет ось у такій формі. У мене вона металева, я її проклала пергаментом, не буду його змащувати, оскільки він у мене силіконізований. Можна, звичайно, і випікати в будь-якій іншій формі, і тоді її просто потрібно змастити вершковим або рослинною олією. Так, викладаю сюди шматочки багету. Коли весь багет я ось так в один шар виклала, розподіляю омлет. Тепер зверху буду викладати шматочки нарізки і останнім шаром викладаю сир. Тепер свій пиріг омлет я відправляю уже розігріту до 180 градусів духовку запікатися орієнтовно 30 хвилин. Мій омлет уже готовий, запікався він у мене рівно 30 хвилин. Щойно я його дістала і хочу ще зверху ось так прикрасити зеленню. Дам трішечки охолонути і можна буде подавати до столу. А я всім хочу подякувати наразі за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, бажаю всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.